Наступним рухом буде удар ногою в живіт прямий штовхаючий.
Для виконання цього удару початкова стійка та ж сама, стійка рамена, ноги на ширині плечей, трішки зігнуті в колінах, розслаблені. Рухи в тому ж самому початковому положенні, в кулаках на висоті щік, розвернуті долонями всередину, не торкаючись щік. Ось так. Для виконання руху піднімається одна нога, згинається в коліні, носочок тягнеться на себе, і оскільки рух цей розрахований на удар в живіт, іде прямий паралельний до землі випад ноги. Руки при цьому повинні знаходитись в тому ж самому положенні, ні в якому разі не опускатися вниз. На зворотній шлях такий же ж самий, згинається в коліні і ставиться на місці. Давайте повільно будемо робити ці удари. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тепер швидше. Раз, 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 раз. Дякуємо.